Привіт! Не знаю, що починаєте свій ранок ви, а я починаю з того, що застилаю своє ліжко. Все змінилося десь на четвертий рік, коли я пішов працювати в Академію патрульної поліції заступником начальника з виховання. Там моєю зоною відповідальності було виховання і дисципліна майбутніх поліцейських. Якось один із моїх підлеглих курсових офіцерів показав мені коротенький мотиваційний ролик адмірала Макрейвена «Якщо хочеш змінити світ, спочатку застели своє ліжко». Воно мені дуже сподобалося, ми почали це використовувати в виховному своєму процесі. Ми ходили, перевіряли, чи як застилають свої ліжка майбутні поліцейські в гуртожитку. Звісно, щоб мати моральне право з них це вимагати, я почав робити це сам. Перше, це, що я говорив, це можливість змінювати оцей кут нахилу, імітувати кисть. По-друге, це ротатор. Це ось те, що я можу зусиллям м'яза повертати, і я таким чином можу позиціонувати її так, щоб вона діставала. Тому звертайте увагу, коли вам пропонують біонічний протез, щоб він обов'язково був оснащений ротатором і мав ось таку функцію протеза, кисті чи гачка, неважливо. І це буде на протязі всіх наших відео, я буду показувати на багатьох речах побутових, це вкрай важлива функція. А ми продовжуємо. Тепер починаємо цю сторону, мені треба трошки більше повертати писок і працювати ротатором. Оце я заріз. Увага! Бо більше не покажу. Ну, вибачте, не естетично, але іншого варіанту в нас немає. Та-да-да-дам! Перехоплюємо і виливаємо це все. Ой, ляля. Увага!
Ну, це божественно, доповім я вам. Смачного. Ну, то це ж фірма.
Сів в машину, мені ж потрібно закрити. Це ж закрити машину, щоб почати рух. Також знімаю кросівок, за ручку, закрився, поїхав. Все, тоді поїхали.
Тому пробуємо завести. Маю надію, що взлетимо. Поїхали. А уявляєш, коли весь газон? А можна ж було відмазатися. Ну нема рук, дурачок, скажи, що не можеш ти цього робити. Ні.